Всім привіт!
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Надія Kids.
Так, сьогодні у нас буде історія про загубленого хлопчика. Раніше ми знімали про гроші загублені, про речі загублені, а сьогодні про хлопчика знімемо.
Поїхали!
Отже, у садочку метушня. Зранку вихователька і нянечка зібрали дітей на прогулянку, так? Ох, як всі бігають, радіють!
Ура! Ура! Ми на прогулянку! Я там пограюся. Я бачу там воздушного змія.
Супер! Діти, я дуже рада, що ви так хочете йти на прогулянку. Ми підемо в місцевий парк і подивимось, які ж тваринки живуть у цьому парку. Ну що, готові?
Так!
Ну, стаємо всі рядочком по двоє. Я буду йти позаду, а я попереду. Ходімо. <laughs> А ось і наш парк. Ох, як тут багато людей. І всі щось роблять. Ті з коляскою відпочивають, той кота вигулює з собакою. Ох, який любитель домашніх тварин. Так, а де ж наші діти? Ось і наш парк, діти. Все, ми йдемо сюди, праворуч. І будемо з вами розглядати, які тут є розваги, тварини, а потім навіть пограємо в якісь ігри. Хто які ігри любить грати?
Хованки, хованки.
О, хованки – це класна гра. Мені подобається. Домовились. Ходім вперед, всі за мною. Марина Віталівна, не відставайте. Всі за мною. Всі за мною. Угу. Так. О, ви тільки погляньте. Який зайчик. Всі інші діти пішли за вихователями і вирішили погратися з собачкою, який там прогулювався. А один хлопчик Ой, яка собачка, да? Всім сподобалася собачка.
Угу.
Всі захотіли її погладити. А один хлопчик залишився подивитися на зайчика, який ховався за сценою.
Який гарний зайчик, ви тільки подивіться. Він сам білий, а вушка рожеві.
Угу. А лапки, які в нього, ти тільки поглянь. Ой, він на голову мені вистрибнув. Ану, злазь. Де ти? Злазь. Ха-ха! Стрип. Ану, давай пограємося. Стрип, стрип. І зайчик поскакав. А хлопчик побіг за ним. Зайчик все скакав і скакав і скакав, аж за сцену поскакав. Скакав, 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 а хлопчик біг за ним. Ой, а де він той зайчик? О, цікаво. От, може, він там за деревом, а може, там десь сховався. І хлопчик побіг шукати зайчика. А тим часом дві виховательки розглядали собачку. Ой, ви б тільки погляньте, який він гарний. Діти, зачекайте. А де? А де Сергійко? Де наш Сергійко? Ану, перерахуємо всіх, хто в нас є.
Данік, Сьома, Марійка, нема одного.
О, Сергійко пропав! Ай-яй-яй-яй-яй! Ви не бачили тут хлопчика? Він в такий шапочці, ніби жирафа.
Ні, ні, ми не бачили.
Ходімо шукати. Ви залишайтесь з цими дітьми, а я піду пошукаю.
Добре.
Сергійко, Сергійко, ти де? Сергійко, Сергійко, ти де, Сергійко?
Йдеш на пол.
Сергійко, де ти, хлопчику мій дорогенький? Ой, він дуже любить тварин, може, він на голубів задивився? Сергійко, Сергійко, що ж робити, де дитину знайти? О, точно, треба помолитись. Дорогий Ісус, допоможи мені знайти дитятко. Сергійко один, і він заблукав. Будь ласка, нехай у нього все буде добре, і щоб я його знайшла. Амінь.
Амінь.
Де б він міг піти? Він любить тварин. Голубів він не прийшов дивитися. Кого б він ще міг піти шукати, подивитися? Тут вона побачила, як зайчик стрибає. О, ви тільки погляньте, зайчик стрибає. О, Сергійко!
Я задивився на зайчика і загубився.
Ти мій хороший, а хіба ми з тобою не вчили правила, як поводити себе, коли загубився?
Ні, я не пам'ятаю правила.
Ну тоді ходімо до всіх, зараз ми всі повторимо, бо ж вони хвилюються. Ходім швиденько за мною. Дай руку. Ось так, побігли. Де ж там всі наші? О, Сергійко, нарешті, де ж ти був?
А хто це в тебе на голові?
А, познайомтеся, це я через нього заблукав. Дивіться, він боїться вас, він не хоче до вас, він тікає до мене на голову.
Який гарний. Можна я його потрогаю?
Напевно, ні, він дуже всіх боїться.
А давай спробуємо.
Ой, зачекайте, зачекайте, ви відволіклись на зайчика і забули про всі правила.
Які правила, які?
Так, хто пам'ятає правила, що потрібно робити, коли ти загубився? Не я.
Не я, не я і не я.
Ага, значить, ми погано їх повторювали, ці правила. Ану, давайте знов повторимо. Коли я загубився, я маю тікати швидко і ховатися.
Ні. Ні.
А що ж тоді робити, коли ти загубився?
Потрібно шукати тих, у кого ти загубився.
А от і ні, друзі, якщо ви загубилися у незнайомій місцевості, то якщо ви будете ходити і шукати тих, в кого ви загубилися, своїх дорослих, тоді ви можете ще більше загубитися. А якщо ви будете стояти на місці, то що дорослі зроблять?
Найдуть нас.
Так, тому перше правило, якщо ви загубилися, це що робити?
Стояти на місці.
Так, стояти на місці, стояти на місці. Ех, стояти на місці. Так, дітки, якщо ви будете стояти на місці, то ваші дорослі вас повернуться і знайдуть. Пам'ятайте про це завжди.
А тепер я рахую.
Граємо у хованки, діти.
Так.
Так, всі дітки почали грати у хованки. Але пам'ятайте наші правила. Далеко не відходити і стояти на місці, якщо
Стояти на місці. Ти загубився.
правильно. Раз, два, три. Гру почали. Хто шукає?
Не я.
Я буду шукати, значить. Так, я закриваю очі ось тут, а ви ховайтеся. Так, де це сховатися? О, отут класно за кульками. Тепер я, мене заховайте десь. О, я ось тут заховаюсь. Так, заховайте мене, тьотю. Так, а хто за деревом сховається? За деревом ось цим. Так, і тепер іще має Сергійко заховатися. Що там, за дерево не можна залізти? А де ж можна Сергійку заховатися? Ось так, за кущем.
Нікого нема.
Так, можна йти шукати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я йду уже шукать. Так. А де ж це всі дітки? Може, ось тут за деревом? А, ось тукі-тукі, Даніка знайшла. Так, а де Маша? Не знаю навіть, де ж вони, ці діти? Можна я допоможу? Кажи ти, можна я допоможу?
Можна я допоможу?
Давай, допомагай мені. Так, кого це знайдемо ми ще?
Тут, тут.
О, ось і Маша. Машо, привіт.
Його саме останній наш.
О, так нечесно. Данік мене видав. Нічого він не видав, він мені допомагає, а тепер ти теж допомагай.
Ось, ось і ось тут є.
А ось ти де. Тукі-тукі. Є, останнього шукаємо Сергійка. О, де ж це знов Сергійко? О, він що, знову пропав? Ха-ха, пропав. А ось і я. Сергійку, ми вже злякалися, що знову тебе загубили. Ха-ха-ха.
Ха-ха-ха-ха.
Ну все, дітки, ідемо у садочок.
Друзі, а ви пам'ятаєте правила, що потрібно робити, коли ви загубилися?
Так, потрібно залишатися обов'язково на місці. І ті дорослі, з якими ви йшли, обов'язково за вами повернуться і вас заберуть, знайдуть вас. А ми з вами прощаємось.
Ставте лайки, вподобайки і підписуйтесь на наш канал.
Так, бувайте!
Бувайте!